Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці математики я розкажу вам про ознаки подільності натуральних чисел. Ознаки подільності на два. Які числа діляться на два? На два ділиться те і тільки те натуральне число, запис якого закінчується парною цифрою. Пригадаємо з вами, які числа називаються парними. Парними називаються числа, запис яких закінчується на цифру два, чотири, шість, вісім або нуль. Давайте перевіримо, чи ділиться на два число триста двадцять. Так, воно ділиться на два, тому що число триста двадцять парне, бо закінчується нулем. Чи ділиться на два число чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім? Ділиться на два, тому що число чотири тисячі п'ятсот сімдесят вісім парне, бо закінчується на цифру вісім. Чи ділиться на два число п'ять тисяч сто тридцять сім? Це число на два націло не ділиться, тому що закінчується на цифру сім, а отже є непарним. Подумайте, чи ділиться націло на два число п'ятдесят тисяч чотириста двадцять шість. Ознаки подільності на три і дев'ять. Які числа діляться на три? На три ділиться те і тільки те натуральне число, сума цифр якого ділиться на три. Чи ділиться на три число триста двадцять один? Дізнаємося суму цифр, з яких складається число триста двадцять один. три додати два, додати один дорівнює шість. шість ділиться на три, отже і число триста двадцять один також ділиться на три. Які числа діляться на дев'ять? На дев'ять ділиться те і тільки те натуральне число, сума цифр якого ділиться на дев'ять.
Чи ділиться число сто вісім на дев'ять? Дізнаємося суму цифр, з яких складається число сто вісім. один додати нуль, додати вісім дорівнює дев'ять. дев'ять ділиться на дев'ять. Отже, і число сто вісім також ділиться на дев'ять. Будь ласка, самостійно скажіть, чи ділиться число тисяча дев'яносто п'ять на три і чи ділиться воно на дев'ять? Ознаки подільності на п'ять. Які числа діляться на п'ять? На п'ять ділиться те і тільки те натуральне число, запис якого закінчується цифрами нуль або п'ять. Отже, число три тисячі п'ятсот вісімдесят ділиться на п'ять, тому що його запис закінчується цифрою нуль. Число одинадцять тисяч чотириста сорок п'ять також ділиться на п'ять, тому що запис числа закінчується на цифру п'ять. А тепер подумайте і доберіть самостійно п'ять чисел, які націло діляться на п'ять. Ознаки подільності на десять. Які числа діляться на десять? На десять ділиться те і тільки те натуральне число, запис якого закінчується цифрою нуль. Отже, на десять буде ділитися число три тисячі сімсот двадцять, тому що це число закінчується цифрою нуль. Число тисяча п'ятсот десять націло поділиться на десять, тому що запис числа закінчується цифрою нуль. А тепер самостійно доберіть одне п'ятицифрове число, одне шестицифрове, одне семицифрове число, яке ділиться на десять націло. Ознаки подільності на чотири і шість. Які числа діляться на чотири? На чотири ділиться те і тільки те натуральне число, двома останніми цифрами якого записано число, що ділиться на чотири.
Число сто двадцять вісім ділиться на чотири, тому що дві останні цифри дають число двадцять вісім, а двадцять вісім ділиться на чотири. Отже, і число сто двадцять вісім також ділиться на чотири. Які числа діляться на шість? На шість ділиться те і тільки те натуральне число, яке ділиться на два і на три. Число п'ятсот двадцять вісім ділиться на шість. Тому що число п'ятсот двадцять вісім ділиться на два. Число п'ятсот двадцять вісім – це парне число, бо закінчується на цифру вісім. А також число п'ятсот двадцять вісім ділиться на три, тому що сума цифр цього числа, а це п'ять, додати два, додати вісім, п'ятнадцять, а п'ятнадцять на три ділиться. Отже, і число п'ятсот двадцять вісім ділиться на три. Якщо число п'ятсот двадцять вісім ділиться і на два, і на три, то воно ділиться на шість. Ознаки подільності на інші числа також існують, але вони набагато складніші, ніж ті, про які я вам розповіла. Якщо вам захочеться дізнатися про ці ознаки, ви можете самостійно знайти цю інформацію. А я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати лайк, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!